Вітаю клубний сезон. Виходить на фінішну пряму, і саме час зробити ранній показ претендентів на золотий м'яч. 2025. Цей список вже по суті відомий, і ми вже можемо впевнено говорити про групу футболістів, які можуть занести цей сезон собі в актив. В цьому відео буде 11 прізвищ. Ви на каналі Колісник Медіа, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Коли влітку Атлетіко Мадрид заплатив за тоді, ще форварда Манчестер Сіті Хуляна Альвареса 75 мільйонів євро. Всередині клубу дуже побоювались кейсу Жоау Фелікса, за якого влітку 19-го було сплачено 127 мільйонів. Повільний старт в новому клубі нагадав привид португальця з недалекого минулого, але то була лише адаптація до нової команди та нового чемпіонату. Зараз же 25-річний Альварес забиває голи рівня золотого м'яча. Зокрема, весь світ захоплювався його шедевром на Сантьяго барнабе в першому матчі однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів, якщо матрасники виб'ють реали Зелче. А Альварес буде одним із головних героїв. Його шанси на м'яч взлетять з космічною швидкістю. Наразі його дебютний сезон в команді Чоло Сіміоне перевершує всі очікування: 42 матчі, 22 голи та 5 асистів. Атлетіко претендує на требл, а значення Альвареса для червоно-білих росте з кожним днем. Аргентинець має всі шанси і робить все можливе, щоб вписати своє ім'я золотими літерами в історію. Клубу я потребував чогось особливого, нового виклику. До я буду важливим. Говорив Хулян в одному зі своїх останніх інтерв'ю. Здається, Альварес і Атлетіко знайшли один одного. 27-річний капітан інтернаціоналі перебуває в самому розквіті сил. Він знову веде команду до чергового чемпіонства в серії А. Нерадзурі вже в півфіналі Кубку Італії, а в лізі чемпіонів вже однією ногою в чвертьфіналі. Інтер є темною конячкою в гонці за вухастим кубком. Команда Сімона грала в фіналі сезону 22-23 І вже другий рік поспіль її шанси оцінюються на рівні п'ятої шостої команди в рейтингу головних претендентів. Цьогорічна кампанія визначається вражаючою грою. В обороні за 9 матчів пропущений лише один гол а попереду Лаутаро головна зірка, який разом із Маркосом Тюрамом формує один із найкращих тандемів нападників в світовому футболі. Цей сезон поки йде за планом для аргентинського топ бомбардира: 38 матчів, 17 голів та 6 асистів. Нинішній сезон міг би бути повною катастрофою для Османа Дембелє, Що на початку кампанії він конфліктував з Луїсом Менріки і навіть не був включений на виїзний матч ліги чемпіонів проти Арсеналу. Пізніше головний тренер ПСЖ називає це рішення одним із найкращих в цьому сезоні. З тих пір все круто змінилося. Дембелє зараз це гольова машина, яка забиває та віддає асисти і рухається за графіками результативності самого Мессі. Осман повністю позбувся токсичного оточення, одружений, виховує дитину і також Айняв цілу команду, задача якої працювати над покращенням показників нападника. А тут ще й Луїс Луїсінріки почав використовувати Дімбілі на позиції хибної дев'ятки, після чого його результативність суттєво підвищилася на даний момент. Десятка Парижу має просто шалену статистику: 35 матчів, 28 голів та 6 асистів. А Сен-Жермен обов'язково виграє Лігу 1 є фаворитом у Кубку Франції і провів феноменальний матч проти Ліверпуля на парк де Пренс, показавши себе командою, яка Здатна вибити потужний колектив Арнеслота з ліги чемпіонів. Якщо це все таки вдасться зробити, то Дембеле може виграти золотий м'яч раніше за Кіліаном Бапе абсолютно неймовірний сценарій може стати реальністю. Джамал Мусіала один із найяскравіших футболістів сучасності. Він може підхопити м'яча в центрі поля, обіграти трьох-чотирьох суперників і забити чи віддати асист як Леонель Мессі. 22-річний німець має попереду ще безліч сезонів на топ-рівні, і він має ідеальне середовище для свого подальшого розвитку. В Байерні він є головною зіркою разом із Гаррі Кейном і продовжив контракт до 2030 року. Мусіала щасливий в Мюнхені і демонструється на футбольному полі. Бачили, як Джамал. Возив Леверкузен в першому матчі однієї восьмої фіналу ЛЧ і забив один із голів в домашній розгромній перемозі 3-0. Його сезон заслуговує на дуже високі оцінки: 36 матчів, 17 голів та 7 асистів. В цей же час і Байерн отримує дивіденти від такої розкішної гри своєї зірки. Мюнхен впевнено йде на першому місці в Бундеслізі і є одним із фаворитів в Лізі чемпіонів. Сценарій для Мусіали Волче зараз достатньо інтригуючий. Треба добити Байер, далі перемогти Інтер із Лаутару. Ну а в півфіналі може бути Барселона з її зірками все в ногах Джамала. Гаррі Кейн, гравець, якому багато хто бажає щиро трофеїв. Ну а скільки можна? 31-річний англієць видає один топ-сезон за іншим, грає на стабільно елітному рівні, і в багатьох рейтингах саме Гаррі вважають найкращою дев'яткою в світовому футболі прямо зараз. Ми говоримо про нападника, який за свою кар'єру вже наколотив 382 голи та віддав 99 асистів в 594 матчах, і цей сезон. Не виключення 31 гол та 10 асистів в 35 матчах. Абсолютний лідер команди, який чудово проявляє себе в топ-поєдинках, зокрема в тому самому поєдинку проти Леверкузену на рахунку англійця дубль. А тепер уявіть собі таку кінцівку сезону. Гарікін, який до цього не мав жодного командного трофею, виграє і бундеслігу, що дуже ймовірно, і лігу чемпіонів, що менш ймовірно, але все ж реалістично. І також саме тоді Кейн автоматично стане головним претендентом на золотий м'яч. Коли Вінісіус програв Родрі золотий М'яч м'яч-2024», Він вийшов у світ з твітом такого змісту. Світ буде не готовий до нового війні. Я буду в 10 разів кращий від своєї минулої версії. З тих пір обіцянка знаходить реалізацію далеко не завжди. Бразилець перетасовує вдалі матчі з провальними, проте все ще одним є із найяскравіших претендентів на перемогу в цій шаленій гонці. Цей сезон все ще може скластись. Казково як для реала, так і для Вінісіуса. Нагадаємо, що Мадрид вже виграв суперкубок УЄФА перед Початком сезону і міжконтинентальний кубок, тобто два трофеї вже є. В Лалізі зараз поки спад, але на даний момент мають порівну очоки з Барселоною. В Кубку Іспанії за крок до фіналу. А в лізі чемпіонів, яку називають Лігою Реалу, у Мадрида завжди високі шанси на перемогу. Якщо команда здійснить успішний похід за 16-м кубком, а Вінісіус забиватиме вирішальні голи. Це дійсно може бути його золотий м'яч. Проте навіть серед одноклубників є гравець, який вже затмарію Жуніо але про нього трохи пізніше. На цей момент Вінісіус має достатньо непогану, але не топову результативність, якщо ми говоримо про претендента на головний індивідуальний приз планети: 37 матчів, 18 голів та 9 асистів. Настав час Віні дійсно стати в 10 разів сильнішим, якщо він хоче змінити цю кампанію для себе. Роберт Лівандовський навіть не був номінований на золотий м'яч минулого року. Здавалося, що пройшов час прийняти рішення із Саудівською Аравією, але прихід Гансі Фліка все змінив і надав перебуванню Лівандовського в Барселоні нового сенсу. Він знову став грати таргетмена в команді, яка грає в швидкий вертикальний футбол, який заточений на головну ціль в футболі голи. Навіть в 36 років Лівандовський все ще перебуває в топ-формі. Так, він вже не такий швидкий та могутній в усіх сенсах, але свої найкращі властивості. Зберігає фанати Барселони, насолоджуються ренесансом своєї дев'ятки в цьому сезоні. Він вже перевершив свою результативність минулого року. 34 голи та 3 асисти в 38 матчах. Профільний топ-центр Форвард виконує свою роботу і виконується блискуче. Якщо Роберт продовжить в тому ж дусі, і флік буде вчасно надавати йому відпочинок з кількома важливими голами в трьох турнірах, яких Барсо продовжує битись, Львандовський дуже сильний кандидат на перший золотий м'яч в кар'єрі. Це буде своєрідна сатисфакція. За за невручений ЗМ за мотивами ковідного сезону 19-20. Жоден гравець не вигравав золотий м'яч до свого 21-річчя за майже 70 років існування нагороди. Але зараз було б шоком, якби ямаль не побив цей рекорд, враховуючи, що у нього ще три сезони попереду, щоб це зробити, наразі немає більшого таланту в футболі ніж підліток з Барселони, який, як він уже показав в сезоні 24-25, ставатиме лише кращим і кращим. Ламін вигравав євро 2024 будучи 16-річним школяром. А в цьому сезоні вже двічі громив мадридський рал в складі веселої. Команди Гансі Фліка особливо пам'ятною для Барса і Ямаля була перемога в суперкубку Іспанії з рахунком 5-2. Це був вражаючий реванш за поразку 1-4 в фіналі суперкубку минулого року. Барселона вже має один трофей в нинішньому сезоні, і її форма нині така, що саме Блау Гранос вважаються головними фаворитами на требл в цьому сезоні. Команда Фліка не програє в новому році, зігравши лише двічі в нічию. Перемога за перемогою. Гол за голом вже забито 125 голів. Що є найкращим показником в сезоні. Вклад мін. На на рівні одинадцятого ліфта ти асистів в 36 матчах і впевнені, що найкращу версію Ямалі ми ще не бачили в цьому сезоні. Якщо пік гравця припаде на кінцівку сезону, а Барса виграє Требл, ламін зможе виграти золотий м'яч по суті в 17-річному віці. Клян Бапе переходив в мадридський реал не тільки для того, щоб втілити свою дитячу мрію, а ще й тому, що це ледь не найкраще місце в світі, де твої шанси на золотий м'яч зростають в шаленій геометричній прогресії. Ось і в своєму дебютному сезоні французький нападник вже пережив моменти повного психологічного занепаду і до піднесення рівня хитрику ворота Манчестер Сіті у матчі відповіді на Каутраунду Ліги Чемпіонів. Попри заслужену критику, яка заслужено звучала на початку сезону, Бапе Віднайшов свій рівень і взовні дуже спокійно став хлопцем номер один на Сантьяго Барнабеу. Цьому підтвердження його статистика: 29 голів та 4 асисти в 41 матчі. Адаптація проходить чудово. Для Кіліана Мбапе наступають найголовніші матчі сезону. Він вже анонсував себе як головну зірку Мадрида на найближчі роки і гравця, який відправить Вінісіуса в Саудівську Аравію до 30 років чи в іншу топлігу. А тепер настав час продемонструвати весь свій голод, накопичений в ПСЖ. Треба виграти. 16 шістнадцяти кубок ЛЧ для Реала, перемогти Барсу і Атлетіко в Лалізії та в фіналі Кубку Іспанії. Непрості задачі, але досяжні для таланту такого масштабу. Мбапе вже 26 років. Всі зачекалися на його золотий м'яч, і в першу чергу це сам Кіліан. 28-річний Рафінія знаходиться на піку своєї форми, і це вражає ще більше, коли усвідомлюєш весь той хаос, який пройшов бразилець на шляху до визнання в Барселоні. Те, що бразилець дуже сильний футболіст, знали всі. Він викликався до збірної, видавав якісні перформанси, але не вистачало стабільності на топ рівні. Його результативність не була високою, а його виступи не були визначальними для команд, в яких він грав. Все змінилося перед початком нинішнього сезону, коли Гансі Флік відкрив світові монструозну версію. Рафи, який був накачений мотивацією щодо бажання фанів Барси мати в команді Ніко Вільямса, прихід хайпового іспанця означав би відхід бразильця, але все вирішив німецький тренер Барселони, який заблокував трансфер іспанського Вінгера і вказав Лапорті на Ольмо як на пріоритет. Зрештою, всі ми бачимо, до чого ця казкова історія призвела. Рафін є безумовний лідер команди і найкращий гравець атаки Барси: 25 голів та 18 асистів в 40 матчах. А його голи ворота Бенфіки в ключові хвилини для визначення долі команди це вже епос. Поки багато знаків вказує на те, що цей сезон може бути сезоном Рафаеля Діаса Белоллі. Це повне ім'я Рафіні, яке може пролунати на Паризькій сцені вручення золотого м'яча зовсім скоро. Але яким би крутим не був Рафіня та його історія у нинішнього сезону є головний герой, якого посунути з п'єдесталу буде дуже важко, особливо якщо Мохамед Салах проведе вирішальний відрізок сезону на тому ж рівні, який він показав восени. Та взимку єгиптянин можливо проводить свій останній сезон на Енфілді. і він дуже хоче завершити його на мажорній ноті. Головна ціль це 20-й кубок. АПЛ в історії клубу, і все до цього йде. Селах в свої 32 роки демонструє надзвичайно ефективний футбол і дуже нагадує версії Мессі та Роналду після досягнення 30-річчя. Його гра змінилася, він став більш вибірково включатись у епізоди, але його ефективність тільки зросла від цих трансформацій: 32 голи, 22 асисти в 41 матчі. Ніхто не має таких високих цифр результативності в нинішньому сезоні. Саме Мохамед Салах є найбільш небезпечним гравцем року, якщо йому даєш трохи простору на футбольному полі. 16 березня Ліверпуль може виграти перший трофей в цьому сезоні, якщо обіграє Ньюкасл в Кубку Ліги. В лізі чемпіонів у Мерсесайців досить складна задача: вибити Парі Сен-Джермен. І якщо Салах і тут свої доклади магічні буци, то це буде великий буст в рейтингу на золотий м'яч. Ну а в АПЛ питання здається вирішеним. Золоті медалі можуть бути виграні вже в найближчі 5-6 турів. Погодьтеся, це було б дуже круто. Останній європейський сезон салаха закінчується треблом і золотим м'ячем. А далі саудівська пенсія з її багатствами, красиве завершення кар'єри. Ну і окремо ми виділили для вас двох тіньових кандидатів, які можуть стати фронтменами своїх клубів при певних обставинах. Мова про Педрі. Та Белінгема почнемо з іспанця. Педрі є найстабільнішим футболістом Барси. Перед початком сезону клуб замовив дослідження генної побудови організму півзахисника в науковому інституті Балтімор, що дозволило скоординувати його план на сезон, і це дало шалений результат. Гравець не травмується і набрав своїх найкращих кондицій в кар'єрі. Педрі заслужено називають найкращим півзахисником планети. Він вже провів 40 матчів, в яких забив 5 голів та віддав 6 асистів. Є сценарій, за яким саме його ви. Знають гравцем сезону як в Барселоні, так і в номінації Золотий м'яч. Такий самий сценарій можливий і у Джуда Белінгема, який невдало розпочав сезон, але поступово повернув найкращу форму і знову став вирішальним гравцем в складі Бланкос. 21-річний англієць знову багато забиває і асистує. 11 голів додачі до 11 асистів. І коли Белінгема немає на футбольному полі, це одразу відчувається. Адже Джуд є надважливим гравцем Мадрида для балансування команди. Номер 5 встигає скрізь і в атаці, і в обороні. Мало гравців в світовому топ-футболі. Дають так багато своїм командам, а головне такий обсяг роботи. В цьому аспекті Белінгем один із найкращих у світі, тому його кандидатуру не відкидаємо. Можливий навіть такий сценарій, коли після третього місця в минулому році Белінгем отримує такий бажаний трофей для себе. А що думаєте ви, хто зрештою виграє золотий м'яч? Пишіть свого фаворита в коментарях. Якщо сподобалось відео, буду радий якщо віддячити за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України збором, яким. Ви особисто довіряєте це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.